До вашої уваги новинки асортименту. Сьогодні ми розглядаємо два нових планшети, які вже доступні в ЖУК, а саме Pixus Deon та Doogee U9. Давайте порівняємо їхні характеристики і визначимо, який із них підходить саме вам. Поїхали! Дизайн та дисплей. Pixus Deon оснащений сучасним 11-дюймовим IPS-дисплеєм з технологією InCell, що забезпечує насичені кольори та покращену чутливість сенсора. Яскравість у 350 ніт дозволяє комфортно користуватись планшетом навіть на вулиці у сонячний день, а металевий, але водночас легкий корпус додає міцності та стильного вигляду. Doogee U9 має 10-дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів та яскравістю 300 ніт. Це забезпечує чітке та яскраве зображення, комфортне для перегляду відео, читання, веб-серфінгу та інших активностей. Він доступний на нашому сайті в ось такому стильному дизайні та сірому кольорі. Продуктивність. Pixus Deon працює на процесорі Unisoc Tiger T606, який поєднує 8 ядер. 2 ядра Cortex A75 для високої продуктивності та 6 ядер Cortex A55 для енергоефективності. І також вбудований графічний чип Mali G57, який забезпечує якісну обробку зображень, що робить планшет чудовим для відео, ігор та роботи з графікою. Щодо пам'яті, Pixus Deon оснащений 6 ГБ оперативної пам'яті, що дозволяє працювати з кількома додатками одночасно без зависань. А вбудоване сховище обсягом 128 ГБ забезпечує достатньо місця для додатків, фото та відео. В той же час Doogee U9 працює на 4-ядерному процесорі Rockchip з тактовою частотою 2 ГГц та має 3 ГБ оперативної пам'яті. Така конфігурація забезпечує плавну роботу додатків, швидкий відгук системи та комфортне виконання повсякденних завдань. Вбудована пам'ять обсягом 64 ГБ дозволяє зберігати значну кількість додатків, фото та відео. Якщо цього буде недостатньо, то підтримка карти пам'яті microSD до 1 ТБ надає можливість значно розширити сховище для ваших даних. Акумулятор та автономність. Pixus Deon має акумулятор ємністю 8000 мАч, що дозволяє тривалий час користуватись пристроєм без підзарядки. Це особливо корисно під час подорожей або перебоїв з електроенергією. Натомість ємність Doogee U9 становить 5060 мАч. Так, вона трішки менша, але завдяки оптимізації енергоспоживання пристрій може працювати досить довго без додаткової підзарядки. Це чудовий варіант для тих, хто шукає компактний планшет для роботи та розваг на ходу.
Додаткові функції. Pixus Deon підтримує відтворення захищеного контенту, зокрема Netflix у HD якості, що дозволяє дивитись улюблені серіали та фільми у високій роздільній здатності. Також він оснащений стереодинаміками з підсилювачем звуку для повного занурення у атмосферу фільму. Підтримка двох сім-карт та 4G інтернету забезпечує постійний зв'язок, а наявність GPS-навігації стане в пригоді під час подорожей. Також наявний датчик Холла додає зручності при використанні сумісних чохлів, автоматично вмикаючи або вимикаючи екран при відкритті або закритті кришки. Щодо камери, Pixus Deon має основну камеру на 13 мегапікселів з LED-спалахом, що дозволяє робити деталізовані знімки та записувати відео у високій якості. Фронтальна камера має 5 мегапікселів і чудово підходить для відеодзвінків та селфі. Doogee U9 також підтримує 4G зв'язок, що дозволяє бути онлайн без Wi-Fi, що зручно для подорожей або при нестабільному інтернет-з'єднанні. Екран планшету яскравий та чіткий, тому ідеальний для перегляду відео та серіалів, хоча не підтримує HD якість для Netflix. Планшет має підтримку двох сім-карт і GPS-навігацію, що зручно для роботи та подорожей. А завдяки такому ж датчику Холла екран також автоматично вмикається при відкритті чохла, що додає зручності при його використанні. Щодо камер Doogee U9, то даний планшет оснащений 8-мегапіксельною основною камерою, яка дозволяє робити чіткі знімки у хорошому освітленні. А фронтальна камера на 5 мегапікселів цілком забезпечує якісний відеозв'язок для дзвінків та конференцій. Отож, якщо вам потрібен планшет з яскравішим дисплеєм і потужнішою продуктивністю для розваг та роботи, Pixus Deon може бути більш вдалим вибором. Однак, якщо ви шукаєте простіший пристрій для базових завдань, Doogee U9 стане хорошим варіантом ще й за доступнішою ціною. Обидва планшети є в наявності на нашому сайті, посилання залишимо під відео, або в мережах магазинів ЖУК. Тому завітайте до нас, щоб особисто ознайомитись з цими моделями та обрати ту, яка найкраще відповідає вашим потребам. І, звичайно, не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні огляди. З вами був ЖУК, до зустрічі!